Український біколор – так називається сорт цукрової кукурудзи, яку вивів селекціонер із Вінниці Михайло Нагорняк. Чоловік каже, разом із колегами створив першу в Європі кукурудзу з фіолетовими солодкими зернами. Згодом цей сорт почали називати Український біколор, бо ж на качані сині та жовті кольори. Селекціонер хоче, аби таку патріотичну кукурудзу вирощували по всій Україні, тому їздить містами і розповідає про свій диво-винахід.
Фіона, Дейнеріс, Герміона, Джульєта, Білий кролик, вінницький селекціонер Михайло Нагорняк називає виведені ним сорти кукурудзи оригінально. Та найбільшим дивом вважає сорт «Український біколор». Впевнений, синьо-жовті качани смакуватимуть усім патріотам. Додає, кукурудза не просто солодка, а супер-солодка.
Кукурудза суперсолодка, яка містить синій та жовтий колір. Тобто ми перше в світі використали таке поєднання, таких суперсолодких сортів не існує. Є тільки в США біло-фіолетова, називається Wild Violet, і в Японії червона, що вона має суперсолодкий смак. А наша українська – це синьо-жовта.
Чоловік виводив цей сорт давно, ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Після повномасштабного вторгнення максимально прибрав червоний колір, аби після приготування кукурудза була синьо-жовта.
Це було нелегко, адже синій колір, він, з ним важко працювати, тому що він є самодостатній. Ми відібрали порядка десяти тисяч зерен різної ступеня пігментації. Ось і зробили такий дослід, і посіяли сорок чотири ділянки в соняшнику, це з ізоляцією одна від одної двісті метрів. І от щоб їх тільки пройти, цих сорок чотири ділянки, мені треба було там більше п'яти кілометрів просто пройти, подивитись. І це треба було зробити там не один раз. <laughs> Щотижня я мав ходити, дивитися, як, як веде себе, ну, як ведуть себе, як запилення відбувається, і чи співпадає цвітіння і так далі. І з сорока чотирьох наших ділянок ми обрали тільки одну. Одна нам підійшла, всі інші ми забракували.
Селекціонер розповів, цей сорт достигає за сімдесят чотири сімдесят шість днів, але потребує догляду, зокрема, більше тепла.
Вона вимагає більш, більше тепла, чим звичайна кукурудза. Якщо зернова кукурудза проростає при там шести-восьми градусах, прогрівається ґрунт на глибину, де насінину ми кладемо, то солодкий треба два, ну, вона ще й суперсолодка, там цукрів двадцять відсотків, понад двадцять, тому треба дванадцять-п'ятнадцять градусів, фактично в два рази більше. Тому холодні весни, які зараз дуже часто бувають, треба трішки почекати. Спочатку сіємо зернову кукурудзу, потім тільки суперсолодку.
Михайло Нагорняк каже, його місія – оживити українські місцеві громади, тобто подарувати насіння кукурудзи сорту «Український Біколор» всім бажаючим фермерам і господарям. Тож їздитиме населеними пунктами України до літа дві тисячі двадцять четвертого року.
Моя місія, чому я приїхав до вас на Volyn, щоб місцеві фермери роздати їм, щоб спробували. Я готовий надати п'ятсот пакетів різноманітним там переселеним особам, фермерам, хто хоче спробувати щось нове. Адже я вважаю, що на нашій території має вирощуватись ця культура, ми маємо експортний потенціал із нею. Ось, і я якби прийняв рішення, жодного пакету насіння не буде реалізовано за кордон, виключно в Україні. Щоб ми тоді могли з вами, виростивши оцей продукт, сказати «Made in Ukraine», вироблено в Україні. Ось вона дуже корисна. Ось, і хай до нас їдуть в гості поляки, німці, французи, везуть долари, євро, злоті. Ось хай купують і хай знають, ця кукурудза вирощується в Україні.
Селекціонер впевнений, навіть українська страва банош смачніша з кукурудзи сорту «Український Біколор». В майбутньому хоче провести фестиваль кукурудзи. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.